У Чернігові можуть облаштувати два штрафмайданчики. Сьогодні на нараді у міськраді міський голова Владислав Атрошенко дав доручення розглянути території по вулиці Володимира Дрозда для використання в якості штрафмайданчика для Нацполіції.
Треба це забезпечити терміново і, відповідно, виділити кошти потрібно на організацію цього майданчику. Це, очевидно, якесь повинно бути покриття в нього і якісь, там, скажімо, огородження, там, і що це треба узгодити з поліцією, там технічне наповнення, яке повинно бути по цьому майданчику.
За словами начальника управління житлово-комунального господарства Ярослава Куца, у Чернігові можуть облаштувати ще один комунальний штрафмайданчик для евакуйованих авто. В АТП 2528 працюватимуть інспектори з паркування. Вже виділені гроші на закупівлю евакуатора. Також на території підприємства є парковка, яку можливо використовувати як штрафмайданчик.
Для вирішення питання евакуації транспортних засобів, які запарковані не по правилам, в нас цю функцію буде виконувати КТП, і місце, куди ці машини будуть ставити, ми попередньо узгодили його з патрульною поліцією, це буде використовуватись КТП для міських нужд.